На фестивалі «Черешнево» у Запоріжжі червоний став кольором єдності, пам'яті та любові до Мелітополя. У вишиванках, сукнях кольору стиглої ягоди з черешневими аксесуарами та усмішками. Люди не просто святкували, а демонстрували, як виглядає ностальгія, що перетворилась на стиль. Тут кожен образ – це маленька історія про Мелітополь, про коріння, яке не вириває навіть війна.
Уявила себе такою <laughs> черешенкою великою. І ось так, так. Перший колір, так? Стиглої вже такої черешні, соковитої, смачної, солодкої, не дивлячись ні на що, так? Ну, це, ну, все таке ось. І, то, і тут, і брил, і, ну, це малювала вчора. Це родина, це та земля наша. Ну, аж мурашки по, по тілу, так? Ну, це надія на те, що все ж таки колись ми повернемо ті території собі, так? Ну, тобто, надія, віра і любов. Любі мелітопольці, не дивлячись ні на що, ми все одно будемо разом і повернемо наші території і наше чудове місто.
Мені повідомили, що я, що сьогодні буде Черешнева, і що наш університет, Мелітопольський педуніверситет, бере участь у цьому. Ну і я прочитав е, у телеграм-каналі, що бажано бути у чомусь черешневих кольорів. А в мене нічого не було. Тому я їхав на, на роботу і заїхав на ринок і купив цю футболку. А це дружина каже, давай так, так, таке тату не, не, не дозволяю, а ось таке роби. Мелітополь, дом, всі свої. Побачити обличчя, яке давно не бачив. Просто привітати всіх. Ну, порадуватись. А ви знаєте, я в Мелітополі майже ніколи не був на Черешнева. Сесія, екзамени, все таке, якраз таке пора, коли немає часу.
Як ви зараз оцінюєте, як ви проводили Черешневе в Мелітополі?
Обов'язково би туди пішов. Обов'язково.
Черешневе, Мелітополь – це все моє життя. Моя родина в шістьох поколіннях проживала і буде проживати в Мелітополі. І ніякий Путін, ніяка рашистська влада нам цього не завадить. Тому Черешневе – це свято Мелітопольців, це свято літнє свято, це свято нашої надії. Це особисте свято для моєї родини.
Тому це дуже позитивні. Ця культура є брендовою культурою нашого регіону. Черешня є королевою Таврії. Я двадцять років представляла цю культуру на виставках всеукраїнського масштабу від Таврійського державного агротехнологічного університету. Тому сьогодні я не могла не приїхати з Білої Церкви для того, щоб відвідати цей захід. Черешнево про мене, про, для мене про південь, про надію, про перемогу.
І про те, що все буде Україна. І я зрозуміла, що моя дитина інтернаціональна, тому що е, їй понравились всі локації, вона була скрізь, і поруч зі мною її не було, тому я бачу дуже е, велику роботу організаторів.
На Черешневе ми прийшли з цією родиною, бо дуже хочемо додому, а це наче частиночка чогось рідного, близького, смачного. Я прийшла з донькою і двома онуками, тому ми вирішили зробити щось всім схоже. Всі зробили ось такі собі перчатки з черешеньками і прикрасили футболочки черешнями. Зі святом! Мелітополь, ми скоро приїдемо.